Всі мене люблять, мене всі люблять. Я трудяга, я маю сорок років стажу. Я з тринадцяти років працюю, з тринадцяти років. Я кіньми возив камінь, я гній, я худобу.
У тебе повна морозилка м'яса, сала була забита. Банками молоко стояло, сметана, все в тебе було, картопля своя є, муки намолов, хліб свій, все було. Тільки на шмотки йшли ті всі гроші.
Шановні, у мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона, не знаю. Так де ти береш гроші? В тумбочці.
Нічого не робити – це те, що я люблю більше за все. Я лінивий взагалі. І я так живу, в мене складне життя, тому що з одного боку в мене є лінь, а з іншого є совість. І вони весь час між собою ворогують.
Люди, слухайте, слухайте мене добре. Ніколи, ніколи в історії Америки не було президента, який би так добре розумівся на ракетах, як я. Я знаю томагавки. Чудові томагавки найкращі. Вони літають жух і бум! Все зруйновано. Дуже потужні, дуже дорогі, дуже-дуже американські. Я їх люблю. Але знаєте що? Я не хочу, щоб ці красені, ці ідеальні ракети, е, ці витвори мистецтва відправлялися в Україну. Ні, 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 не вийде. А що я чув, що в Україні холодно, дуже холодно. Мої томагавки, вони чутливі, вони не люблять холод. Вони люблять тепло, як у Флориді, як на моєму гольф-полі в Мар-а-Лаго. І я не хочу, щоб мої прекрасні ракети замерзли десь там, у снігу, серед тракторів і соняшників. Це не їхнє місце, мені їх шкода.
Я робив на фермі, я був їздовим, я четверта година досвіта вже йшов на ферму. І вечором приходив дуже пізно. Ну і відробив я тридцять три роки. Ну тяжко було, але я своїх дітей виховав.
Самі купляють нафту в Росії, гадіни, самі нафту купляють, а мені що робити? А що мені дивитись, як вони купляють нафту і вводити санкції? Може, я теж хочу купляти нафту? Може, теж хочу.
Я дуже злий. Моєї злості немає меж. Ти що собі дозволяєш? Я голову відкручу любому.
Дуже буде вкусна обід. Буде дуже вкусний суп, кстати, щоб ви знали. Буде плов прекрасний, вам не передати. А картошка з подлівкою просто і не описати. А м'ясо аж два віда буде.
А салати теж два вида. Просто перфект. І водичка буде проста, щоб запити це все. Фрукти, і сладкі, і різні напитки, без цього неможливо. Но це залежить від вас. Ви повинні купити і це все принести.
Я зустрів старого друга. Ну, зустрів старого друга.
Встретил старого друга?
Старый друже, встречайте в ближайшем магазине.
Так, зустрів.
Не відступай, у правді сила, всіх скотиняк візьмем на вила, не припиняй, завжди йди до мети.
No, no, on, put on your yeah, put on the bar. Мене міняться намагаєтесь дарма, ті мої вуличні манери не форма, нерви натягуються, ніби тягне вал. Питання є, питань нема. Ik zeg, hij liep te ben, ik stolt het net helemaal. Невин лише почала сіпатись брова, бо спроба вплинути на мене це прова. У мене тоді питання, а для чого ви скотиняки тут треба? І чому люди повинні вам платити зарплату? І чому ви повинні отримати космічні пенсії? І чому ви повинні їздити в блатні поліклініки і за державний рахунок усе мати?
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Чим доказувати, що ти не рижий, так сказати? Ну, я рижий, правда, що не повезло.
Вопрос, вы готовы пройти полиграф?
Конечно. Ничего себе. А полиграф готов пройти меня?